В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
В воротах номер дванадцятий. Владислав Хрульов. Шульга та Тарасенко біля м'яча. Тарасенко, Шульга! Шульга завдавав удару. П'ять з половиною хвилин до кінця першого тайму. Лазебний. Лазебний пробиває з другої спроби. Корпусом від м'яча свого візаві. Шульга. Класний пас в розріз. Шульга. А де удар? Друга команда вже встигла стартувати. У минулому турі, тиждень тому, зреагував Денис Расюк. Доторкнувся до м'яча рукою. В принципі, по правилах якраз таки, якраз таки варто було би фіксувати фол з боку десятки. три один за фолами, так, навіть після двох поспіль порушень правил від святиха Денис Расюк. Він влучає у суперника, і на цьому перший тайм завершено. Нічия один один у протистоянні SAINTS ТЕРИКОН. Коли міг, навіть виручав свою команду, але це традиційна ситуація для команд, у яких є два практично рівноцінні кіпери, які приїжджають на гру. І обов'язково залишайтесь разом із нашою онлайн-трансляцією до кінця сьогоднішнього ігрового дня. Ну і, звісно, не забувайте ставити лайки. Нам буквально кількох лайків. Той же Богдан Башкір чи Денис Расюк, або навіть Сергій Горбацький, який зараз проривається.
Лазебний. Лазебний прострілює, ні, пробиває Лазебний і забиває. Як? Тож і у цьому матчі в першому таймі була така собі джентльменська гра, а зараз падає Шульга у чужому штрафному. Ну і, звісно, за рахунку два два зараз. Отже, Єпіфанцев удар не влучає Єпіфанцев! Можливий лише на Street Football Challenge Kyiv. Зараз удар Расюк! Боже мій! Але давайте поки не будемо поспішати з висновками. тридцять секунд залишається. Пузік, Шульга, удар! Тарасенко не замикає дальню стійку. Часу обмаль залишається. Пузік, Шульга, передача Орловський і м'яч у воротах! М'яч у воротах! Начебто Назар Горбецький. Все, все, у нас ця драма завершена. Е, все-таки арбітри призначили десятиметровий. Сопленко мав шанс вирвати перемогу для святих. Не влучив у площину воріт, тому підсумок цієї зустрічі три три.